7 аспектів любові до себе. Зараз я тобі розкажу про аспекти, з яких складається любов до себе. Але перш ніж заглибитись, подумай, наскільки в тебе розвинений кожен аспект, і напиши в коментарях. Перше. Самоаналіз. Здатність людини ідентифікувати себе, розпізнавати, як він впливає на світ і світ впливає на нього. Самоаналіз від нас вимагає вміння керувати своїми думками, почуттями та вчинками. Друге – це самопізнання. Це можливість глибоко поринути в себе і зрозуміти, що ви являєте собою. Третє – це турбота про себе. Це широкий спектр завдань задля забезпечення власного благополуччя. Четверте – самооцінка. Результат того, як ми бачимо себе. П'яте – доброта до себе. Вміння бути поблажливим та доброзичливим до себе. Шосте – самоповага. Впевненість у собі і здатність відстоювати власні інтереси. І сьоме – саморозвиток. Постійний процес пошуку можливостей для навчання, кохання та успіху в житті. Оцініть, наскільки у вас розвинений кожен з 7 аспектів любові до себе, та напишіть свій статус в коментарях. Па-па!